Це, що Арахамія сказав, що вони розглядають варіант примусового повернення всіх, хто там виїхав, на їхню думку, по підробних документах за кордон і так далі. <clears throat> Знаєте, я завжди дуже тушуюся перед такими темами, тому що коли перед тобою в повен зріст стоїть такий рафінований рагульський хайпопопулізм, в принципі, там, от, крім якогось отетеріння і ніяковіння, жодної протидії ти от не можеш зробити. Ну це от як так само з тим прирівнянням корупції до держзради. Я про це там вже і блог записував, і в останньому інтерв'ю говорив, то собі на Ютубі, в попередніх відео, прошу там подивитися, я докладно про це сказав, зараз не буду на це тратити час. Оце все з тою екстрадицією, це той самий, ну просто жалюгідно, жахливий, але крупний, повномасштабний, ось просто хайпопопулізм. Проти цього от бронебійної броні нема. Тому що тут просто розвести руками і все. Бо застосовувати такі речі задним числом до тих, кого ти же держава випустила, ну не вплав ніхто біг. Ніхто не біг через поля, не перелазив через якісь ті паркани, колючі дроти з електрострумом, ніхто там, розумієте, не знаю, там на катапульті повітрям не перекидали <clears throat> там біженців і так далі. Це люди, які законно зі штампом в паспорті перетнули кордон. Треба було питати їх тоді, їхні документи перевіряти і так далі. Якщо держава офіційно і легально людину вже випустила, то вже до неї питання. Ну то все, ну то аріведерчі, папа, до побачення, goodbye. І так скажуть всі. Як це зараз зробити заднім числом, ума не приложу, тому що нема що прикладувати, знаєте. Бо, звичайно, тут можна, це легко буде оскаржуватися в європейських судах. Україна потоне в мільйонних позовах по цьому кейсу. Тому що не такі всі дурні, знаєте, мали гроші собі зробити довідки, то <laughs> що ми говоримо? По-друге, тут сам підхід, бачите, це є той мозоль, на який дуже легко наступати. Та ясне діло, що в країні процвітає глобальна, ви скажете, ненависть, а я скажу заздрість. Знаю, про що говорю, бо з людьми спілкуюся дуже навіть напряму.
Заздрість до всіх тих, хто зумів собі то все порішати. Розумієте? На це наступати, це навіть не треба бути популістом. Це дуже легко, це 2 на 2. Це викликає, як і в випадку з прирівнянням там, з держзрадою, аплодисменти і слина тако тече, як бульдога аж капає. Аж тако шнурівки висять, треба, знаєте, брати салфетку собі, ту кохавинку та й собі витирати. Тому що це дуже легкостравні речі. На це апелювати – це два пальці об асфальт. На цьому гратись – це взагалі ще краще. Тому що експлуатувати суспільну заздрість і ненависть до там, співгромадянина, я так дуже так офіційно скажу, но це є найпростіший шлях, і тут взагалі ми в цьому все одно живемо, бо бачимо, як там наші тьолочки, розумієте, з Хорватії виставляють свої, знаєте, ноги від коліна і нижче з педикюрами на Адріатиці, і в кінці кожного звіту про похід на пляж обов'язково вона мусить втулити «Дякую ЗСУ за можливість засмагати, значить, на Адріатичному морі, слава Україні». Ну, оцього вже наїлися, оця вже мулька, ну, і такого, і зневаги навіть, тому що ти виїхала в ту Хорватію собі сиди, ну, ніхто ж не проти, все добре, молодець, цьомки-бомки, розумієш, той от собі посуши собі лівчик, та й завтра підеш зранку собі скупнешся. Ну, всі за всіх раді. Ми всі дуже щасливі, все добре. Ну, оце от постійно, оце загравання до якогось патріотичного наративу з Хорватії, Ірландії, Іспанії, Італії і ще звідкись, ну воно вже тут, в країні замкнутій на колодку, ну воно дійсно вже, ну просто вже набирає хворобливих форм. І в це держава, якщо зараз заграє, це, звичайно, дуже легко буде сприйматися. Це є легкий, передбачливий, передвиборчий трюк з метою поексплуатувати жовч народу, його жовчний міхур, роздутий до неможливих розмірів. І це правда, так є. Ну, як на мене, це є ницо. Це є ницо, це є не по-державницьки. І тут не питання заднім числом вирішувати. Заднім числом вирішують тільки задні, знаєте. У нас взагалі підхід заднім числом вирішують. Ой, Боже, як так сталося, що ми їх повипускали? Ну, так сталося, вибачте. Якщо у вас всюди кожен другий то є хабарник і злодій, і корумпант, державний чиновник, то не приватні роблять.
Це все йде через державну службу. Ну, то значить, ну отак є, значить, така у вас система. Заднім числом це регулювати, заднім числом це заганяти назад, ну це собі просто рити яму, це є дуже нездорова, жовчно така хейтерська тема, де з елементами якогось того розпалювання воно буде сприйматися суспільством, яке є накручене, яке є вже емоційно виснажене, яке є мотиваційно вигоріле в значній частині. В це зараз дуже легко будуть заходити такі хайпові, популістичні, хейтерські технології, такі вкиди. Тому я з такого погляду на це дивлюся, навіть при тому, що саме раціональне зерно, звичайно, є. І люди відчувають ту жагучу несправедливість, розумієте, що хтось там собі, знаєте, за 5 тисяч доларів купив, але хто? Тепер, знаєте, от, а далі що? Ну, тобто, як то, що значить екстрадувати, як злочинців, та а потім що? В наручники, в тюрму, робити дармову що? Ну, що з такими людьми, які мали за мету це зробити, в яких мотивації не те, що нема, вона в них від'ємна, розумієте? ККД взагалі майже тут може не розглядатися. А за тим ідуть взагалі всі так звані, це цілий патерн провини перед суспільством і перед державою. У нас народ розділений, фактично, ну не навпіл, я там не буду міряти калькуляторно і на грам, але народ розділений в темі усвідомлення своєї провини. Тому що ті люди, які там є біженцями, повиїжджали, хто законно, хто ні, вони, власне, з цією провиною теж є, ну, крім цинізму, там ще й є це все одно в базі лежить. Ця провина на них лежить з точки зору людей, які такого не робили. І оцю, власне, цей патерн провин, коли ним оперувати всередині країни, це, ну, матиме дуже-дуже такий, я б сказав, непродуктивні, я дуже так м'яко кажу, такі тріщиноподібні ефекти і наслідки. І це, як на мене, власне, є не по-державницьки. А за цим далі взагалі може йти, знаєте, кожну, хто там, розумієте, 2 роки був за кордоном, зараз чому тільки чоловіки, давайте жінок вертати, треба кожній заставити і дати завдання народити 3 дітей. А я завтра не здивуюся, якщо таке хтось законопроект такий внесе, знаєте. Ну, я жартую, спеціально гіперболізовую. Завтра ми, значить, будемо заставляти людей покращувати демографію. Тому що все в небезпеці. Це все одно дійде до абсурду.
Межі, де держава зможе тут зупинитися і суспільство зможе зупинитися в цьому постійному цьому лототроні, оцих тих таких звинувачувальних, якби, таких ідей і думок, тої межі нема. Ти ніколи не зупинишся. Задовольнивши одну свою хейтерську, якусь тригерну тему, ти знайдеш ще дві нові. І це безкінечно. Це означає втягнути суспільство в безперервне, перманентне продукування ось цієї жовчі, заздрості, пошуку того, на кому можна відігратися. При тому влада як буде стояти на п'єдесталі, так і буде стояти, а в умовах повноти влади єдиний об'єкт, на кому треба відіграватися, це лише вона. Тому давайте будемо замість неї придумувати 10 тригерних тем, де буде просто, ну, океан задоволення в народу, який всіх змішає з відомо якими екскрементами і так далі. Це є безкінечна тема. Це розуміють, ну, можливо, люди, які десь отак далекосяжно дивляться. Ці емоційні, такі емо-хайперські люди, я їх називаю емоційні серфінгісти, які завжди ловлять хвилю, і влада їм завжди робить цю хвилю. От тільки назріває незадоволення, от назріває, назріває по воєнкомах, назріває незадоволення, о, пішов голий тупий популізм. Звільнили, розігнали всіх. Боже, народ торжествує. Просто овації на Майдані. Народ торжествує, який молодець. То ж треба. Всіх зразу, молодець. Ну це тупо. Тупо це. Це не вирішує системних речей. Взагалі не вирішує системних проблем. Так само буде і тут. Тому я до цього ставлюся так і, ну, ось якось все ж таки вмикаю якийсь здоровий розсудок тоді, коли, чесно кажучи, рубильник цього здорового розсудку вже давно заржавів і починає по чуть-чуть поростати таким зеленкуватим мохом. Десь у таких умовах ми й живемо.